Маєте двокімнатну чи однокімнатну квартиру у місті? Увага! Навіть невеличка малометражка може зацікавити аферистів. Уявіть ситуацію. Одного дня ви повертаєтеся додому, але потрапити у помешкання не можете. Там живуть зовсім інші люди, а вашу квартиру вже встигли навіть продати. Жертвами яких махінацій може стати кожен із нас, та як від цього вберегтися, у матеріалі Юлії Хаматової.
Мы боимся оставить на 5 минут эту квартиру. Я бегаю по судам, по прокуратурам, а парень охраняет.
Жінка боїться, що як тільки дім зостанеться без нагляду, зловмисники туди проникнуть, і вона із сином залишиться на вулиці. Одного разу вона вже не змогла потрапити до своєї оселі. Замки у квартирі були змінені.
Я набираю номер домовой службы, приезжает мужчина и открыл нам нижний замок такими специальными приспособлениями. Когда он открыл, он берет ключ от нижнего замка и начинает проверять. Говорит, а он мне не входит. Значит, поменена полностью сердцевина, говорит, и с другого замка, говорит. Тут, говорит, серьезное дело, вызывайте, говорит, милицию и проверьте документы.
У ЖЕКу повідомили, її квартира оформлена вже на іншу особу та навіть виставлена на продаж.
Я говорю, а как она выставлена на продажу? Говорю, мы ничего не знаем, как это так?
Як таке могло статись, Галина навіть не уявляє, адже вона й не думала продавати своє помешкання та нікому не давала своїх документів. Аби здійснити акт купівлі-продажу квартири, є відповідні процедури, кажуть експерти.
Хочу звернути увагу, що довіреність на право відчуження майна обов'язково повинна мати весь необхідний обсяг повноважень для того, щоб особа, яка в майбутньому буде укладати правочин, могла здійснити всі необхідні дії.
Такої довіреності ні пані Галина, ні її син нікому не надавали. Це Володимир Левков. Він представляє інтереси Галини у суді. Чоловік стверджує, його підзахисних позбавили житла завдяки підробці документів.
Имеются три доверенности, которые совершил и узаконил, удостоверил нотариус Швец. И, как видите, все три подписи у него разные.
Агенти впливу вирішили знайти нотаріуса, який і завіряв документи. Кілька разів ми намагались зустрітися з ним, та все марно. Поспілкуватись вдалося лише телефоном.
Руслан Олегович, добрый день. Вы занимались продажей квартиры Александра Сподина.
Извините, это закрытая информация.
У міліції справу закрили, мотивуючи це відсутністю складу злочину. Втім, результати розслідування не задовольнили прокуратуру. І справі знову дали хід.
Прокуратура Пролетарского района наше решение отменила о закрытии данного криминального провадження.
И мы продолжили проведение следствия.
Та поки Галина шукала правди, до її квартири проникли вдруге.
Вот была эта записка вот на клочке шпалеры. Замки не ломать, я собственник квартиры. И номер телефона. Все.
Невдовзі з'являється й авторка послання. Жінка поводиться зухвало і погрожує викинути речі Галини на вулицю.
Я говорю, кто вы такая? Она говорит, я хозяйка квартиры. Я купила у Касьяна эту квартиру. Вы мне, говорит, даю 24 часа на выселение. Значит, это было 6 марта. Она говорит, 7 марта в 3 часа дня я прихожу с участковым Пролетарского РОВД, с представителем ЖЭКа номер 3 Пролетарского района, и мы вас выселяем.
Це Тетяна. Саме вона каже, що є законною власницею Галининої квартири. Втім, попри переконання в своїй правоті, спілкуватись з агентами впливу жінка чомусь не бажає.
Если вы отстаиваете позицию свою, что вы правы, почему вы не хотите ее озвучить на камеру?
Девушка, я вам повторяю уже в 10 раз, мы никаких комментариев не даем.
Володимир не сумнівається, шахраї діяли за такою схемою. Спочатку на довіреності підробили підпис власника квартири.
Они отличаются тем, что буква «С» начинается во всех документах, которые находятся в материалах дела и которые подписывал непосредственно Сподин Александр Валерьевич, они начинаются с буквы «С» с точки. Окончание буквы «Н» со своей знаменитой закорлючкой, она совсем не соответствует тому, что имеется у нотариуса.
Далі, за словами фахівця, було підроблено підпис і в договорі купівлі-продажу. Втім, почеркознавча експертиза заперечувала таке припущення.
За результатами почеркознавчої експертизи було встановлено, що підписи громадянина Сподіна належать саме йому.
Однак, як каже Галина, абсурдність такого дослідження в тому, що підписи перевіряли тільки на тих документах, які надала інша сторона конфлікту. Тобто, на думку жінки, вивчали не оригінальні документи, а їхні підробки.
Подпись, которая исследовалась экспертом, то есть которая стоит на нотариальных документах, мы как раз и оспариваем. И желаем, чтобы суд признал их недействительными. От подписи, которая является непосредственно Сподина, которая находится на исковом заявлении, на расписке, и они находятся в материалах дела, они экспертом не исследовались и судом не требовались для исследования. Вот она, его эта подпись. Вот эта подпись, которая стоит на нотариальном документе непосредственно Сподина Александра Валерьевича. Вот Сподин Александр Валерьевич, выдано Левкову.
Тетяна вважає, що цілком законно придбала квартиру у Галини. Втім, про подробиці угоди розповідати не хоче.
Мы все законопослушные люди, пусть разбираются закон. Есть экспертиза, которая подтвердила, что он подписал документы. Всего доброго.
Для проведення будь-якої почергової експертизи потрібно якомога більше зразків підпису. І що не менш важливо, треба, щоб ці підписи не викликали жодних сумнівів щодо їхньої справжності.
Чим більше підписів, тим Бистріше експерт дійде до висновку, і він буде одностайно категоричним. Взагалі рахується від 15 та вище.
Наразі справа Галини до кінця ще не вирішена. Та жінка сподівається, що врешті зможе спокійно спати у власній квартирі.